Вітаю, з вами компанія INOREM і хочу показати вам квартиру у ЖК Great сорок шість квадратних метрів, яку, до речі, ми робили не по нашому дизайн-проекту, як завжди, а по проекту нашого замовника, який він нам його довірив, дав нам прорахунок, ми зійшлись по кошторису і почали плідну реалізацію. Отже, ми зараз з вами знаходимося на зоні кухні, і давайте я розповім вам повністю все про всю квартиру. Кухня у нас повністю виконана з Д С П. Маємо, звичайно, що вбудовану техніку, ось такі дзеркальні фасади, як ми бачимо, ну, щоб туди можна було щось поставити, там є підсвічування, класно виглядає. Далі холодильник, до речі, і морозильна камера в нас широкі, сімдесят сантиметрів, як ми бачимо. Вони повнорозмірні і дозволяють зручно користуватись. Далі стільниця в нас з ейч пі ел, це у нас пластик, і дуже він ударостійкий, який далі переходить в робочу зону, саме викладений з плитки. Звичайно, маємо підсвічування і відкриття за фасади. Ось тут це дуже зручно. І тут на Push to Open. У нас є, звичайно, що посудомийна машина і досить багато місць для зберігання. А цікавим елементом цієї кухні є саме цей острів, також з ейч пі ел. Є тут у нас розетки вмонтовані, і далі він переходить в обідню зону з кварцевого каменю. Також має шухлядку і місця для зберігання пляшок для вина тощо. Давайте підемо з вами далі саме у зону Т В. До речі, вона в нас по підлозі з кварцвінілового покриття, а зона передпокою ще з кухнею зроблена з плитки. Тут є стик. Далі в нас тут диван, штори, блекаут, як ми бачимо, щоб повністю захиститись від сонячних промінів можна було опціонально. Звичайно, є невеличкі столики і тут сам телевізор. А по стіні ми бачимо все ідеально пофарбовано ось такою розшивкою через профіль і виглядає досить класно. Тумба Т В, і далі давайте перейдемо з вами саме у зону спальні. Тут ми бачимо розсувна система. Ось так вона працює, все плавно на доводчиках. Давайте в неї зайдемо. Тут ми бачимо в нас досить велике ліжко двоспальне. Звичайно, що є тюль, також штори блекаут. І акцентним моментом цієї спальні в нас є ось ці рейки, під якими ми зробили декоративну штукатурку саме зеленого кольору. По іншу руку в мене є дзеркало, є робоче місце, можна сказати, що це місце як для макіяжу, і досить велика шафа розпашна. І також по стелі ми маємо точкові світильники, а сама стеля у нас виконана з гіпсокартону і, звичайно, з шумоізоляційною ватою. Як ми вважаємо, це найкраще рішення. Далі в нас тут є шафа, ось такими відкритими поличками.
І тут у нас вже прихований сам щиток, він буде повністю з наліпками до усіх автоматів. Звичайно, є майстер-вимикач, ще один терморегулятор саме до цієї зони по електричній теплій підлозі. Тут є місця для зберігання верхнього одягу, місце для присісти. І ось ми бачимо дзеркало ось до самої стелі. Тут є ще одна шафа, квартира у нас не досить велика, проте місць для зберігання повинно бути багато. А ось за цими дверима санвузол, який в нас реалізовано ванною з душовою невмонтованою системою. Плитка у нас повністю метр двадцять на шістдесят. Також маємо електричну рушникосушарку і місця для зберігання невеликих речей, також з доступом до ревізії до нашої сантехніки. Звичайно, інсталяція з унітазом. І ось така раковина виконана з акрилу, з місцями для зберігання, дзеркало з підсвічуванням і також відкриті полички. Отже, сподіваюся, що вам сподобалась якість реалізації проєкту нашого замовника. Якщо ви хочете реалізацію вашого вже існуючого проєкту та повний його прорахунок, звичайно, пишіть нам або заходьте на наш сайт, дивіться, що ми розробляємо і дизайн-проекти, і повну реалізацію. Тож будемо чекати на ваші звернення. З вами, як завжди, був Едуард Славгородський та компанія «INOREM».